Ожидали, готовились і раді вас приветствовать в нашому поселке, в нашому храмі. Хай Господь милостивий дасть силу, крепость нам, щоб ми, як і надіємося, помолитися з вами у Святого Престола, попросити Господа, щоб Господь милостивий дарував нашій державі мир і укріпив нашу церкву. Многое вам і благое лето, Владыка Святий, <clears throat> і спола эти деспота. Спасибо.
Виконати таке важливе доручення і нагородити вас, дорогий отець Володимир, величною е, нагородою, церковною нагородою, правом носіння е, другого наперсного хреста. Якомога довше в вашому серці і в серці всіх тих, хто вас сьогодні оточує. Спаси, Господи, батюшка. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос.
Руку плече і плече. Одне плече, друге плече. Спаси, Господи. З днем народження вас. И посети виноград сей и утверди, его же насади, десница Твоя.
Да якоже ныне моление рабов Твоих прияти, и милостивно исполнити сподобил еси, и во преднее в Твоей, и искреннего любови, и во всех добродетелях преуспевающих, Твоя благодеяние всех верных Твоих получити, церковь Твою святовляя и мир, и безмятежие всем нам даруя, Тебе со безначальным Твоим Отцем, и архимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Підходьте, потім можна буде ще прилучитися. Підходьте до нас. Підходьте.
Благословляю вас, Владыка, благословляю.